В ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. У випуску говоримо про найголовніші події і теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. Ворог атакував область і ударними дронами типу «Шахед», і різними видами ракет. Внаслідок протиповітряного бою оборонці неба збили над Дніпропетровщиною чотирнадцять ракет та п'ять шахедів. Наші оборонці – сила і міць. Російська армія не припиняє тероризувати Нікопольщину, били ударними дронами різних типів. Ворожа артилерія обірвала життя шістдесятидворічного чоловіка та шістдесятип'ятирічної жінки. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Мешканці Дніпра постійно скаржаться на пряму лінію нашого телеканалу на стан пішохідних тротуарів. Якщо в одному місці нову плитку перекладають на ще новішу, а подекуди тротуари стають зовсім непрохідними. Деталі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Пішоходи змушені долати численні перешкоди з ям та вибоїн, щоб потрапити на інший бік проспекту Яворницького. Не у кращому стані пішохідна алея, що пролягає уздовж проспекту. Пелюстки квітів акацій та каштанів, як можуть, закривають собою всі коловдобини на ній. Та це аж ніяк не робить цю пішохідну зону більш прохідною. Валерій із таксою Бонею щодня гуляють тут. Чоловік достеменно знає, що такою вщент розбитою ця алея була і три роки тому.
Це центр міста. Окей, я зрозумію, що зараз війна йде і може не на все вистачає грошей, але ну, це як-то не, не очень, не дуже, не дуже добре, не дуже. І це було і до війни, це було задовго до війни, тому що ми гуляємо з неї, ну, скільки, їй вісім років, як-то точково виділяють, але я вважаю, що треба щось робити з цим. Можна ноги поламати. Це так, так.
По інший бік вулиці Січових Стрільців, там, де асфальтове покриття замінили на тротуарну плитку, бруківка йде з-під ніг. Дехто, наприклад, воліє бігти уздовж трамвайних колій, аби не йти вщент розбитим тротуаром.
Я вот живу, живу здесь.
Ну, на прогулку выхожу каждое утро. Ужасно. И вот это постоянно. Тут и падаешь уже, все. Невозможно тут ходить. Очень тяжело. Мне восемьдесят пять. Очень тяжело. Я думал, что они весной сделают. Осенью вот это ждал. Зиму ждал.
Это все вопросы к Филатову. Конечно, нужно ремонтировать. Нехай зверне увагу.
А что я могу сказать? Средств в городе хватает. Только, ни, только никто не хочет ничего делать.
Дніпряни все бачать і все пречудово розуміють. Наприклад, те, скільки мерія Дніпра витрачає на самопіар. Тільки цьогоріч вже було проведено шість тендерів на загальну суму понад двадцять чотири мільйони гривень. А ми направляємо інформаційний запит директору департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради Олексію Самілику. Нас цікавить, коли відремонтують асфальтове покриття на алеї уздовж центрального проспекту Яворницького. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Третій рік триває повномасштабна збройна агресія Р Ф проти України. За цей час медики основної госпітальної бази області врятували не одну сотню людських життів. Тисячі наших захисників отримали кваліфіковану медичну допомогу та шанс повернутись до нормального життя. Про порятунок наших героїв дивіться у наступному сюжеті мого колеги-журналіста Яна Андрусенка.
Медики основної госпітальної бази області постійно рятують життя та здоров'я наших бійців, які отримали поранення на різних напрямках фронту. За день у лікарні проводять від п'ятдесяти до сотні операцій. Одним з врятованих бійців є Володимир.
Пацієнт був доставлений до нас, спочатку був госпіталізований в реанімацію, добу пробув в реанімації, ми робили йому повторну операцію. Зараз стан його вже більш-менш стабільний, він середнього ступеню важкості і найближчим часом збирається додому на евакуацію. Поранення було таким, що лікарі не змогли залишити кінцівку, тому що вона була дуже сильно пошкоджена, з пошкодженням магістральних артерій, накладений турнікет. На жаль, це поранення привело і до ниркової недостатності, а ниркова недостатність може привести до загибелі пацієнта. Тому так склалось в військовій медицині, так, такі є правила, що у разі, коли є необхідність, пацієнту виконується ампутація кінцівки задля порятунку життя.
Володимир воював на Донецькому напрямку, доєднався до Сил оборони України ще на самому початку Великої війни. Спершу служив у силах протиповітряної оборони, потім опинився в піхоті. Під час ближнього бою з ворогом отримав поранення, через яке довелося ампутувати ліву руку.
Ми йшли, зачищали будинки. І один ми, ми йшли по вулиці, і почалися з хати стрільба.
Я був кулеметником, я ще з пулеметом. Полягали ж, відстрілювались. Ото і попало в руку. Заклинив пулемет. Я почав тут качуватися. Рука ранена вже була, накладав, накладав собі турнікет, тоді допомогли ще хлопці, було їх, ну, накладено два.
Як евакуювали вас? Що далі було? Я так розумію, повезли.
Не могли під'їхати було, то й обстрілювали, не могли під'їхати. Ну, прийшлось почекати. І за того була затримка. За того я ампутував цю руку.
Проте чоловік не втрачає оптимізму, зазначає, головне, залишився живий. Але понад усе чекає на повернення до рідної Черкащини через майбутнє народження синочка.
Я ще був вже поруч з нею. Коли був в повітряних силах, то я служив в частині. Ну і ми там жили вже разом. Я був в частині, там додому приходив і це же. Ну і так я знав, а йшов вже в цей піхоту, тоді, тоді вже знав, що буде дитина і все.
Кого чекаєте і чи є вже ім'я?
Хлопці. Ні, ну хлопець, ім'я, ім'я ще поки не скажу, ну ще думаю.
Далі на бійця чекає протезування та довгий процес реабілітації. Чоловік не падає духом, налаштований подолати всі труднощі, виховувати дітей та жити повноцінним життям, тому що вірить, Україна все подолає і обов'язково переможе. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк, новини Д один.
Продовжуємо інформаційний випуск. Милосердя – це прагнення допомогти кожному, хто має в цьому потребу. дев'ятнадцять років тому мешканець Дніпра Віктор Литвяков хотів зайнятися власним бізнесом. А замість того створив реабілітаційний центр, щоб допомагати людям зі зламаними долями. Як все було, дивіться у наступному матеріалі.
Віктор Леонтійович вважає, що допомога ближньому надає життю інший сенс і чим може допомагає іншим не лише соціалізуватися в житті, а й повірити у власні сили.
Приходить время, коли сам собі задаєш вопрос, а для чого ми живемо на цьому світі? Щоб даром не жити, нужно щось в цій житті зробити, щось полезне. І якщо хоч одному поміг, уже не даром живеш. Так що це так спонукало, що треба комусь допомагати.
Наразі в цьому реабілітаційному центрі мешкає двадцять вісім осіб. Всі вони люди з непростими долями, але у кожного є шанс почати своє життя з чистого аркушу.
Всі условия є тут. Вони повинні знайти себе. В основному трудотерапія. Дисципліна вже є ті люди, які вже давно тут знаходяться, і вони допомагають. А якщо чоловік не слухає, то ми його ну, відправляємо, щоб подумав. Таких теж багато, вони по кругу ходять, потім приходять і опять же ж по новой все.
За дев'ятнадцять років у цьому реабілітаційному центрі перебувало чимало народу, розповідає Віктор Леонтійович. Хтось таки не зміг виправити своє життя, а хтось проявив сили духу і власним прикладом вчить інших, як, наприклад, Ольга.
Узнала, что есть такой центр, потому что была бывшая наркоманка, прокололась семнадцать лет. Папы с мамой давно нету, как говорится, знаете, и деваться некуда было. Вот узнала за этот центр, приехала сюда. И тут уже, слава богу, двенадцать лет живу. Ну, в принципе, ни в чем не нуждаюсь, потому что все есть, как, знаете, как говорится, на одном месте и камень мохом обрастает. Вот. Мне здесь все устраивает, работаю, помогаю таким, как я.
У кожного в центрі є свої обов'язки, працюють всі. Тут є власне господарство, тож продуктами харчування мешканці центру забезпечують себе самі.
У нас штук тридцять коз, вот, і молоко дають, кури яйця дають. Вот. І е, кожен знає, що йому робити. Одні пасуть, другі вбирають, треті доять. Ну, заняття у кожного є своє. У кого нема заняття і хто не хоче, ми того відправляємо.
Олександр доглядає за тваринами та птицею. Розповідає, обов'язків багато, бо господарство велике.
У нас чотири качки имеем, тридцять чотири э, курочки, два петушка.
Ігор у цьому центрі не вперше. Сподівається, що і у нього з'явиться шанс на інше життя. А ще він вдячний людині, яка не кинула його на призволяще.
Віктор Леонтьевич хороша людина, він відноситься вообще як к дітям, ну, ко, всі, ко всем. Ну, он переживает, он, ну, кто-то там приболел, он все там, ну, все для этого делает, для выздоровления. Постоянно общается, чтобы мы к этому больше не возвращались.
Такої ж думки дотримується і Ольга.
Вы понимаете, я таких людей на своем веку мало встречала, жалко. Он очень добрый человек и хороший, потому что, ну, знаете, человека все есть, все есть. А он отдал свой дом и сюда приезжает как на работу и помогает.
Цими днями у центрі влаштували концерт. Перед публікою виступили музиканти з групи «Бобокан» та Дніпровського бард-арт-клубу. Тож не тільки фізична праця, а й духовне виховання допомагає соціалізуватися мешканцям реабілітаційного центру у соціальному житті. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, НовиниD один.
Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка на чолі з директором, художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською побував на передовій. Ця поїздка заради допомоги та підтримки наших захисників. Наша знімальна група бачила все на власні очі. Детальніше у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Театр імені Тараса Шевченка систематично підтримує військовослужбовців Збройних сил України. Збирають і передають кошти, автівки, смаколики, продукти, маскувальні сітки. Співпрацюють з міжнародними організаціями, влаштовують концерти та виступи для наших захисників і захисниць в медичних закладах і на передовій. Нині ж колектив театру відвідав наших героїв на Донецькому напрямку. Підтримали оборонців і підготували для них три різноманітні та насичені концертні програми, які відбулися у трьох різних локаціях.
Поставили концерт. Вони дуже раді. І співали з нами, і танцювали з нами, і просили ще приїжджати. Я думаю, що це у нас не перший, і не другий, і не десятий раз. Ми дуже часто їздимо до наших янголів, до наших захисників, і ще будемо їздити, але хотілося б уже не їздити, а хотілося б, щоб був мир, і вони приходили до нас в театр із своїми родинами, своїми дітками, щоб ми забули цей кошмар і не їздили до них, а вони приходили до нас. І це буде дуже правильно. Сподіваємось, що Великдень дасть поштовх нам усім молитися за наших бійців, а їм подолати ворога і через перемогу прийти додому. Дай Бог.
Також колектив театру Шевченка привіз для військових смаколики, паски, які отримав кожен військовий. Актори, музиканти, балет – усі подякували нашим воїнам за те, що вони роблять усе можливе і неможливе заради захисту нашої держави.
І побажати вам здоров'я, саме головне. Побажати, щоб ви прийшли додому здоровими і неушкодженими, щоб ніяка нечиста сила не дійшла до вас, і щоб ви і ми після цього Великодня були всі разом. Ви з родинами, а ми всі з вами.
З колективом театру до наших воїнів на передову завітали представники Дніпровської єпархії Православної церкви України. Священнослужителі провели богослужіння і благословили кожного на захист рідної батьківщини.
В день Христового Воскресіння вся повнота церкви святкує як величне свято, свято над святами, це Пасха Христова. І, власне, сьогодні наша місія, на найперше, прибути до воїнів з цією вісткою Христового Воскресіння, підтримати їх, адже живемо не в простий час. І, звичайно, як, як кожна людина, Ми іноді вигораємо фізично, але також і не забуваємо, що ми маємо безсмертну душу, також душевно також можемо вигорити. І, власне, наша ціль місія сьогодні з благословення Високопреосвященнішого владики Симеона, керуючого Дніпровською єпархією Православної церкви України, а також спільно з працею, співпрацею музично-драматичного театру ми завітали до військових для того, щоб підняти їм найперше дух бадьорий, настрій, принести цю радісну вістку, ну і, звичайно, помолитися за них, окропити освяченою водою і посвятити Пасхи.
Кожен виступ унікальний. Один з концертів артисти проводили в польових умовах просто неба на галявині, інший вже в залі перед військовими. Програма шевченківців різноманітна: музикально-танцювальні номери, епізоди з вистав української зарубіжної класики, пісні у живому виконанні, слова подяки і спілкування з військовослужбовцями.
Це, по-перше, велика честь нам тут бути, і це настільки, настільки щемливо бачити, що люди тут знаходяться, і, ну, і наше завдання, мабуть, подарувати їм хоч трошечки от спокою, хоч трошки от хорошого настрою. Сьогодні в такий маленький формат, бо треба було не більше півгодини, ми постаралися вставити от майже все, що ми можемо. Це були і інструментальні номери, я, к приміру, грав на сопілці, на панфлейті, на акордіоні, це були вокальні номери, наші співачки Ангеліна Кісь, Наталя Пантюхіна співали. І це були також і балетні номери. Наша балетна пара показала і сучасний танок, і український національний танок. От ми, ну, ми в ці півгодини намагалися вкласти скільки можна.
Впродовж концерту військові активно підтримували артистів, разом співали, переживали щирі емоції, тепло аплодували та насолоджувалися професійною грою акторів. Колектив театру Шевченка підтримав наших воїнів і дав їм змогу хоча б на деякий час відволіктися від вибухів бомб і розривів снарядів.
Не дивлячись на те, що ти якби привозиш щось таке радісне і маєш вроді би піднімати дух, але коли ти дивишся в очі ці втомлені, то стає якось трішечки важко на душі. Але я розумію, що це потрібно робити, бо щоб їм якось легше, хоч на трішки на певний час, там на хвилин тридцять відволіктися від цієї військової рутини. Ну, старалися привести такі номери, щоб якось підняти трішечки бойовий дух солдатам, веселий концерт, веселий концерт без всіляких там сумних пісень і, і віршів. Тому получився такий стислий концерт, хвилин на тридцять, уривки з вистав, вечори на хуторі біля Диканьки. Це чудовий веселий номер. Всім дуже сподобалась Солоха. Я боюсь, судячи з того, як солдати потім бігали за Солохою, то я підозрюю, що це було не дарма. Хоча була якась певна пересторога, бо тому що ми ж все-таки не в театрі, тут немає декорацій, тому дехто спочатку навіть солдатів не зовсім зрозуміли, що відбувається. І потім я з залу почув репліку: «О, так це ж вистава!» О, тобто, ну, вони потім вже зрозуміли, включилися, і це було дуже кльово.
Військовослужбовці вдячні за яскравий концерт. Підтвердженням цьому є бурхливі оплески, спільні фото, танці й пісні. Тож продовжуємо підтримувати Сили оборони України, працюємо кожен на своєму місці, наближаємо нашу спільну перемогу. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини Д один.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України затримала інформатора російського воєнкора, який наводив ракети на Кривий Ріг. Більш детально поінформував речник ес бе у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Контррозвідка Служби безпеки зірвала ще одну спробу Р Ф завдати вогневого ураження по локаціях Сил оборони у прифронтовій Дніпропетровщині. Серед головних цілей ворога були бойові позиції української П П О, яка обороняє Кривий Ріг та прилеглі райони. Щоб скоригувати ракетний удар по об'єктах З С У, окупанти дистанційно залучили свого інформатора, двадцятисемирічного місцевого жителя. Його дії координував кремлівський воєнкор, який входить до медійного пулу Путіна та співпрацює з російською розвідкою. За вказівкою ворожого пропагандиста його поплічник об'їжджав місцевість, де намагався виявити місця базування радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів. Додатково молодик відмічав на картах Google геолокації українських блокпостів та ремонтних баз військової техніки. Отримані відомості фігурант планував месенджером передати окупантам через російського воєнкора. Однак Служба безпеки своєчасно викрила ворожого поплічника і затримала його на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу потенційної цілі. У затриманого вилучено мобільний телефон з електронними картами місцевості, де він позначав локації для підготовки повітряної атаки Р Ф. Крім того, під час обшуку в його помешканні виявлено автомат А К сімдесят чотири з глушниками та набоями до нього. За даними слідства, фігурант поширював у телеграм-каналах антиукраїнські коментарі і таким чином на початку цього року потрапив у поле зору російського пропагандиста. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманого про підозру за частиною третьою статті сто чотирнадцять прим два Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення З С У. Також вирішується питання про додаткову кваліфікацію злочинних дій фігуранта за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми. Спецоперацію проводили співробітники С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Перша ігрова стрічка, яка розповідає про трагедію розстріляного відродження, вийшла у загальнонаціональний прокат. Під час столичної прем'єри картину представляла творча група, режисер Тарас Томенко, сценаристка Любов Якимчук, оператор-постановник Михайло Любарський та актори фільму. Наша знімальна група побувала на допрем'єрному показі та готова поділитися з вами своїми враженнями. Детальніше у наступному матеріалі.
День, який з нетерпінням чекали без перебільшення всі, як творча команда, так і глядачі. Актори діляться своїми очікуваннями.
Хвилююче, хвилююче, <laughs> тому що давно чекали, довго чекали, і нарешті цей день настав. Нарешті сьогодні такий чудовий день.
Ну, я означаю, що, ну, що, що кіно виходить у світ, виходить до глядача, в серце глядача, в душу глядача. І ми несли тепер це десять років, і тепер віддаємо це на розсуд.
Фільм Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман» – це розповідь про один з найбільших злочинів росіян. Фізична ліквідація мистецького руху тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років. Вже за три роки після заселення у творчий будинок «Слово», що в Харкові, комуністи вдалися до арештів, кинули у тюрми та вбили сорок митців із шістдесяти шести квартир. Решта потрапили до божевільні або й померли за нез'ясованих обставин.
Коли ми починали робити, жоден з продюсерів не хотів братися. Ось, і за цю тему це було взагалі не модно, не цікаво. Нікому не потрібен ні Тичина був, ні, ні, ні Сосюра. Це взагалі було поза полем. Ще десять років тому назад, якщо ви пам'ятаєте, знімалися російські серіали.
Я не міг собі уявити цей фільм, по-перше, по-іншому, в кольорі, от, тому що коли ми говоримо про минуле, от, і те, наскільки е, ми звикли взагалі бачити е, тридцяті, от, їх дуже мало було в, в кольорі, насправді. І мені здається, що е, ну, було правильним шукати такий е, візуальний спосіб, щоб наблизити максимально зображення до того способу отримання зображення, як це було в тридцяті.
Наша найголовніша задача була створити в серйозному цьому проєкті абсолютно несерйозну атмосферу. Тому що це люди, сусіди, які живуть в одному будинку, ходять один до одного за сіллю, випивають чарку по, по вечорах. І створити оцю дружню атмосферу – це було наше надзавдання як акторів. Я думаю, що в якійсь частині впоралися, тому що ми створювали несерйозну атмосферу на майданчику. Напевно, заважали і, і Тарасу, і певній групі продюсерів заважали, як діти себе вели. Але, але завдяки цьому відбулася ця дружня обстановка.
Світова прем'єра української стрічки відбулася ще у дві тисячі двадцять першому році на Варшавському кінофестивалі. А ось вихід на широкі екрани в Україні відклала повномасштабна війна. Робота над картиною тривала близько десяти років. Половину коштів надало Державне агентство з питань кіно, решту фінансування забезпечив приватний бізнес, передусім родина меценатів Петровських.
Я хочу подякувати всім, хто внесок свій вклав в створення цього фільму. І окремо так само ще Держкіно України, яке профінансувало п'ятдесят відсотків бюджету Фонду солідарності, які підтримали фільм в той момент, коли він вже застряг, і у нас був перерозход по бюджету, і завдяки їхньому вкладу ми змогли його завершити.
Ми дуже хвилюємось. Ем, Ми дуже впевнені, що цей фільм не може не торкнутися кожного. Він повинен подобатись, бо він я дивилася його на, на одному диханні. Я навіть не могла відірватися від екрану і перечувала кожну хвилину, я хвилювалася і не, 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 не здогадувалася, що я можу очікувати.
Фонд, як і родина Петровських особисто, яка вклала в цей проєкт гроші для того, щоб він був завершений. Ми сподіваємось, що ця картина, вона дасть нашим школярам, нашій молоді, та також, я думаю, і дорослим більш історичних якихось фактів, на які сьогодні ми, на жаль, не звертаємо уваги.
Глядачі до прем'єрного показу мали змогу не лише переглянути фільм, а й послухати виступ музичного гурту «Назва», а також ознайомитися з творами письменників розстріляного відродження у виконанні відомих акторів. Охочі могли також пожертвувати книжки українських авторів для підрозділів Сил оборони України та шкільних бібліотек, що постраждали від дій агресора. У межах благодійної акції за підтримки фондів «Книга на фронт» і «Хочу читати». Маргарита Кузьменко, Сергій Салій, Володимир Баров та Олександр Клименко. Київське бюро телеканалу Д один. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Попри все, що ворог робить проти України, ми довели, що здатні на неможливе. Коли діємо сміливо, коли діємо разом і коли маємо абсолютну мету – захищати життя і виборювати незалежність. На цьому підсумковий інформаційний випуск на телеканалі Д один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!